І всім привіт! З вами
Кадру.
З вами кореспондентка Труся. І сьогодні у нас срочні новості. У неї сьогодні день народження. Нашого кореспондента е, Катьки сьогодні день народження. А, і мы пришли в одно место и построили д- Вот так мы...
После вулиці Волошинська, сто двадцять три.
Вот так. Вот так мы его обустроили. У нас дома даже є настоящий динозавр. І сьогодні ми будемо е, шукати пропавший пуфік.
Да, але Катя хочет сообщить о одном страшном грабителе Панди Сандусе. Это грабитель, у него компания на четыре человека, на пять или четыре человека, не помню. И он грабует и бьет людей.
Він ще зламав нам прошлый дом, який ми показували в прошлому відео. То був такий замок. І ми зараз хочемо знайти. Е, е, і ми зараз хочемо знайти фіолетовий пуфік. Саме головне знайти фіолетовий пуфік. Так, Катька, йдемо. Походу, вони там. Давай взянемо ті пуфіки. Давай фіолетовий лишимо, а зелений заберемо, бо то не самий, самий перший пуфік, який там стояв. Так що ми його заберемо і кладемо на місце. Фіолетовий пуф ми не знайшли, його, походу, забрали просто для доміка того, де ми показували в прошлому відео. Там, е, де такий домик, і у нього пропелер. Зараз покажу, який тут. Походу, пуфік використовували для цього дома. Вот, короче. Нам треба якось щось пуф зап... Е, куди, мужик? Так, я вже запихнула е, та, т- е, тот е, пуфік. Я зараз покажу. Точно не я, бо ти мене побив, блін. Мужик. Так, короче, не маємо нічого такого. Е, е, так, зараз ми. Кать, іди сюди, будь ласка.
И Катя прилетела с Сочи.
Вот, Катька прилетела. І ми вже запихнули пуфік. Вот він, короче, стоїть. Ой, зараз тут так.
А тепер переходимо к более важним новостям.
І
Сьогодні баба Алла пробралася в Волошенку.
ще то не баба Алла, а, ба... а тьотя Люда. Та, що була в прошлому серії.
Ні, інша баба.
Ні, мені кажеться, то тьотя Люда вернулася. Бо о, ми.
Тетя Люда вернулась і збігала з тюрми.
Да, ми її не обнаружили в її камері. Походу, вона знову убиває людей.
І вона знайшла все.
Це очень страшно. Это баба Люда всегда, если вы увидите какую-то бабушку, у которой серые волосы, а, и она вообще постоянно, мы обнаружили її у городі, вона ходила, у неї були сині волосся, і у неї був, с- у неї було синє плаття. Так що баба Лю, тетя Люда, надо валить отсюда.
Типа вона біжить за тобою.
А! Вот она, она бежит. Бежим.
Що він казав?
Бежим. Давай.
Що там, Мартін?
Да, просто у догонялки играла. Скак.
Хлопцями?
Нет. Так, а, я убежала у тети Люди. Вот наш корреспондент Катька.
Да, тьотя Люда — це опасний монстр, який їсть дітей, їсть людей і грабує будинки, гроші, все саме головне.
Так, и мы вот тут. Мы на месте. Мы у нас дома.
Тьотя Люда, вона може підняти будь-яку вагу, навіть сто п'ятдесят грам.
Ой, вообще-то кило.
сто п'ятдесят тисяч кілограм. Баба Люда — це бабуся гігачат.
Так, мы дома. Да. Пацан сюда йди, Кать, захищай.
Не, вони тут і не, вони вниз пробралися.
Ё-моё, Катя, отбивайся.
Це наша защита.
Де? Так забери її. Ой, блін. Я застряла. Все, я отстряла.
Ми, блін, тут наші біля.
Так, ну то якийсь пацан. О, дякую. Я сюди покладу. Якщо хочеш, можеш забрати. Ой, Катька, ти там? О, ні, це Ніколь.
І так, переходимо йдемо к Сочі. Сьогодні ламався автомат. Сьогодні, сьогодні була, була смертельна о, посадка со, в Сочі.
Ой, блін.
Підірвався п'ятдесят дев'ять тисяч ядер.
Ужас.
Самоліт видержав і, за, і в нього лише одна деталька зламалася. І почали літати в Сочі.
Кстати, срочные новости, гора. Мы сегодня будем кататься на вот такие штучки.
Улітати. Катя, давай, катай!
Давай, Катерина. Може, я тоже покатаю. Ой. Я закрыла экранчик. Ой. Ой.
Пацанчик упав. Я...
Ой. Ой. Ой, блин. Срочные новости, я упала.
Давайте я вас тепер. Качка, так, стали! Стоп! Стоп! Ігорьок приземлився.
Сьогодні буде смертельна посадка.
На, Катя, снимай, Катя, Катя, срочні новості знімай. Давай.
Давайте я.
Все.
Так. Мартин.
Сіли, сіли всі.
Да. Поїхали. Мартіна, блін, ні. Я тебе доганяю. Сюди йди. Сюди йди. Увага, увага! Сьогодні маньяк вибрався із клітки і попав на вулицю Волошенко, сто п'ятдесят шість. А, я тебя доганяю. Увага, увага! Сьогодні не ограбили главного режисера. Увага, увага! Сьогодні була смертельна посадка в Сочі.
Ми знайшли...
Ну, вижила.
Походу, ми знайшли маніяка, який заодно з бабою, з тьотєю Людою.
Добре, ще раз. Чекай!
Короче, нас...
Сьогодні тьотя Люда взбісилася. Тетя Люда тепер займається карате.
Ах ти ж! Ти ж! Ах ти ж! Ти ж! Ти ж! Ай, нога! Ай!
І сьогодні тетя Люда дає горку в Сочі.
Понятно.
Мартіна, ти чого не йдеш знімати?
Ой.
Чи може вона не їде? Полезти на гору?
Вот Катька.
Ні, позирай! Кажуть, що тетя Люда безсмертна. Сьогодні вони йдуть на гору, на гору кататися, щоб це доказати.
Окей, давай иди. Катай! Все. Скатывайся.
Сьогодні тетя Люда виграла горку пожирателя.
Сигма. Ладно, все, пошли. Так. І сьогодні у нас поламали, у нас срочні новості, у нашій кухні зламали місто все. Одламали ручку.
Срочні новості. Баба Люда устроїлася працювати в піцерію. Але це не просто так. Вона в кожному цей підсипляє яд. Криси яд. Не ходіть в кафе Санті Панті.
А!
Бо там вас чекає ваша смерть.
Понятно, а я буду отдыхать. Все, я уехала. Срочные новости, я уехала на, на Майами. И Катька тоже. Вот она, кстати.
Алло. Баба Люда нас догнала!
Ой, я убегаю.
Мартінка, Катруся! Все, ми вже йдемо.
Срочні новості, ми вже уходимо з цього, е, цього фан плейса в Роблоксі. Ладно, що якого Роблоксі. Ми, коротше, вже уходимо. Всім пока, з вами була кореспондент Катька. І goodbye. І Ніколька.
І я!
І вот Николечка. Всем пока.